О, Бог ти мій! Бог ти мій! Боже, оце так рішення! О,
Це, це я на Ютубі побачила. А це я вже сама вигадала. Міняти.
резиночка.
Ні, це естонська спіралі. Нитка міня- міняється через кожні чотири рядки.
Все, я зрозуміла. Бог ти мой. Ой, яке гарнюське все. Це артисан? Чи бохо?
М,
На, на артисан.
Артисан. А это... м,
Мабуть, бо...
А це він, е, Yarn Вінтер.
Вінтер, вінтер.
От жовтий Yarn Вінтер. Оце артисан.
Так, артисан. У вас е, е, і п'яточки різні, є і стандартні, є бумеранг, є підковка.
Так, так, так. Гжель називається.
Ой.
Хелікс, тільки от тут хелікс, тут дж- гжель називається.
Ага. Боже. Так, підождіть, ви все не вбирайте, ми ще не все подивилися.
А це як його, м, вул, вул, вул.
Яка
м, Да.
Вултайм. Вултайм. Мало хто з них в'яже шкарпетки. Мало. Е,
А о- оці шкарпетки.
Банани називаються.
Да.
Що їх не треба щось вив'язувати, просто в'яжеш і за рахунок того, що тут збирається, от виходять отакі шкарпетки.
Да.
І вони, до речі, на нозі дуже класно виглядають. Бананчики. Ні, мені оце сподобалось. Це теж вултайм.
Так. В'яжеться звідсіля, звідсіля.
Бачите, я теж учусь у вас. Ну, рішення.
Так і Ютуб вам в допомогу називається.
Так, я всім так кажу, YouTube вам в помощь. Нічого. Ой, Боже, класно. Вообще, це все з п'яточки і вив'язується потім таке, така красота.
Угу, угу.
Так, ох ти, ох.
Це був теж вултайм.
Хоч хтось в'яже шкарпетки з Вултайм. Я не знаю, ми, от я, ми були в чотирьох магазинах, дуже мало її беруть для шкарпеток. Зазвичай там беруть на плечові речі, на шапки, там, на шарфи, жакети, але шкарпетки мало хто в'яже. Але як гарно виходять, і вони теплі.
Так. Ну, їх в, в обувь не,
Ой, це я впізнаю. Це у нас було фі, фі, хеппі, хеппі фіт или щось.
не пам'ятаю. Да, да, так.
От це один моток.
Я, я з такої в'язала теж, у мене є шкарпетки.
Щоб вирізати весь моточок, я в'язала від миска до верху.
І оце моточок на пару вийшов, да?
Так, так, повністю був вирізаний, щоб не залишався.
Ну, якраз класно.
А от це вінтер, як воно.
Ой, це Вінтер. Вінтер тільки кольоровий.
А оце ж однотонний.
Ага. Ну, з Вінтера теж шкарпетки класні виходять. Я колись мені такі кажуть, мені треба валянки. Я говорю, як? Я Вінтер брала у три нитки і в'язала все резинкою. І вони так по нозі облягли. І так класно, такі валянки получились класні.
Я в'язала з двох ниток. Дві нитки разом. Вот это вінтер.
Ну, а я три нитки разом, прикиньте, там вообще. Так, це Хелікс у нас теж. Теж на Вінтер схоже, да?
Да. Нет, это артисан, а это вінтер.
Ага, ну я це взяла до руки Артісан.
Да, так, а оце він, е, артисан.
Так, і, і п'яточка підковка.
І це що це этим хеліксом зв'язаний.
Ой. Да, Хелікс я на початку сказала. Так, це супервош чи бохо?
Ні, м, Вінтер теж.
Бохо. Це Вінтер?
Так.
Боже, я вже запуталась в ньому.
Вінтер, Вінтер.
<laughs> А це із останніх бохо.
Бохо, бохо.
Так, вони в бохо є смужками викладаються, є з орнаментом, а є отакі, як меланжеві виходять.
Вот з бохо ще.
Да, ось ось смужки з бохо. Цей колір ніде не спутаєш, не спутаєш ні з чим. Так, це супервош.
Да, Ярнарт Супервош.
Алізе супервош.
Так, а оце з, е, как его? Забула вже. Хелікс только вот тут это вінтер тут, а это оця пряжа.
Хай, ви гляньте, як вона виглядає в Хеліксі.
Так, да. А Хелікс, да, так, так,
Зовсім, зовсім по-іншому. Прикольно. Так, це теж Wooltime.
так.
Ну, це такі хороші, добротні, а теплі. Так, це тут теж бохо.
<laughs>
Боже, яке класне. Малюнок. Часткове в'язання.
Так.
І як кольори викладаються.
Це Алізе Супервош.
Ну, от,
І те, і те.
дуже гарно. Класно. Так, це ми вже бачили. Це теж бачили вже. О, оце ми ще не бачили. Це теж Wooltime.
Вултайм.
Бачите, кольори взагалі викладаються і, і не зрозумієш, що воно буде, як воно вийде все. А це ажурні.
А це з артисану.
Давайте зараз малюночок подивимося. Ажурненькі шкарпеточки. Боже, яка краса. Боже, у вас золоті ручки. Боже, дуже гарно, класно.
Так.
Боже, ви мене здивували, чесно кажу. Дуже здивували. Стільки нав'язати, Боже. А скільки часу у вас виходить на пару шкарпеток?
Ну, я ж в'яжу по, под настрій. Ну, за два вечора можна зв'язати. За два дня пару.
Ну, це ж не, не весь час ви сидите, в'яжете там, ага, є годинка, піду пов'яжу.
Ні, ні, конечно, ні, ні. Та я пенсіонерка, можу в'язати цілими днями. Так е, нас, настає, нас, надоїдає в'язати.
Ну, домашні справи теж треба робити. Та ви що?
Ну, устаю, устаю ж.
А, ну, ну що поробиш?
Да.
Ні, дуже класно, дуже гарно і мене здивували. Ну, чесно, мені дуже все сподобалось. Дякую вам велике, що принесли свої речі, що поділилися з нами.
І вам дякую за ваші майстер-класи. А це яка пряжа у вас?
Е, Це Нака Поп Мікс. Вона не так давно в нашому магазині. Я можу вам її, да, я її вам покажу.
А тут є? Пок- Да. Покажіть.
Так.